На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці, 31 січня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Прикарпаття відвідав Дмитро Лубінець.
Порушень стає більше.
Ветерани АТО запрошують на спортивні тренування.
Тут багато хто займається.
У Коломиї відкрили пам'ятну таблицю Вітольді Проців. Про це та інше більш детально. Прикарпаття відвідав Дмитро Лубінець. Уповноважений із прав людини проаналізував роботу місцевих органів самоврядування, зустрівся із головами територіальних громад та родинами військових і полонених. До слова, минулоріч омбудсмен отримав понад 3,5 тисячі заяв від мешканців області.
Порушень стає більше. З іншого боку, я ніколи це не пов'язую з збільшенням порушенням прав. І навпаки, я це пов'язую з тим, що ми проводимо якраз просвітницьку роботу, ми розміщуємо інформаційні стенди, як звернутися до нас, телефони гарячої лінії, ми відкриваємо регіональний центр, відкрили. Автоматично про нас просто починають більше знати. У нас залишаються достатньо непрості питання щодо порушення прав громадян України, а саме категорії родин військовополонених, осіб, зниклих безвісти. Є у нас звернення по дітям, право на доступ до справедливого правосуддя, право на доступ до публічної інформації. Є випадки, коли за нашими зверненнями на території Івано-Франківської області відкривались кримінальні провадження.
Окремі випадки порушень прав людей Дмитро Лубінець взяв під особистий контроль. Зокрема, вперше в Україні уповноважений виступає третьою стороною у суді, захищаючи неповнолітнього прикарпатця.
До нас звернувся громадянин України, неповнолітній, який проживає за кордоном, який встановив, що були підроблені документи, над ним встановлена опіка людиною, з якою він ніколи не проживав, не давав дозволу. І це було зроблено за його думкою, виключно задля того, щоб отримати фінансові кошти.
Також на Івано-Франківщині зареєстрували понад 300 звернень, пов'язаних із мобілізацією.
По кожному зверненню була юридична реакція. Ми відкривали провадження наші внутрішні. Деякі звернення закінчились тим, що відкриті кримінальні провадження.
Після нашого звернення ми з ТЦК поновили права людей. Це різні, я не буду оголошувати, які це і право на доступ до інформації, це право на обмеження волі були різні. Це часто, тобто більше 50% ми поновлюємо права і людей.
Я не скажу, що на Івано-Франківщині є якісь кричущі випадки. У нас було звернення щодо побиття в Косівському ТЦК СП. Наскільки мені доповідали, правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
За останні кілька тижнів в Україні зареєстрували кілька випадків побиття неповнолітніх. Зокрема, бійка трапилася також і в Микуличині, що на Прикарпатті. Посадовець каже, у 2025 році таким справам приділятимуть більше уваги.
Останнім часом ми бачимо системні проблеми по цьому напрямку. Ми бачимо, що системно, на жаль, така розвивається культура жорстокого поводження серед дітей. Ми зараз ініціюємо по напрямку захисту прав дитини серйозне експертне обговорення, в чому не допрацьовують органи влади, де не спрацювала ця превенція, щоб терміново там зупинити ці системні негативні прояви нашого суспільства.
Додатково Дмитро Лубінець закликав керівників області активніше розвивати інклюзію та тимчасові місця проживання ВПО.
Наш обласний бюджет один з найменших в Україні. От, і навіть коли ми говорили про внутрішньо переміщених осіб, але ми прийняли одну із найбільших доз цих людей. Тому навіть коли ми підходимо конструктивно до спрямування тих коштів, що у нас є, так для порівняння. Якщо у нас весь бюджет розвитку плановий на рік 60 мільйонів, ну, взяти там, скажімо, Львівську область, там, ну, напевно, мільярд.
Я розумію, що основна проблема – це недостатнє фінансування. І тут моя позиція дуже проста. Якщо я бачу, що рух щодо приведення в належний стан приміщень розпочався, хоч яка кількість була відремонтована, залучаються міжнародні партнери, вносяться зміни в програми розвитку на майбутнє, я вважаю, що це вже є імплементація наших рекомендацій.
Відзначили в офісі омбудсмена швидку реакцію області на неналежні умови проживання в Коршівському геріатричному пансіонаті.
Дуже швидко після нашого реагування всіх подопічних було негайно переселено для проживання у новий капітально відремонтований за фінансової підтримки Швейцарського Червоного Хреста інший спальний корпус, який був урочисто відкритий у серпні 2024 року.
Червоний Хрест долучився, зробив хороші умови проживання. І тепер хочу сказати, також похвалитися, Червоний Хрест працює в Снятинському психоневрологічному інтернаті. Зараз практично 29 мільйонів вони спрямовують, щоб покращити умови перебування там людей, бо там також і внутрішньо переміщені.
А ще Івано-Франківська область сьогодні стала першою в Україні, де кожна громада врахувала рекомендації омбудсмена з імплементації прав людини.
Мені дуже приємно, що Івано-Франківщина стала першою областю, де всі громади внесли зміни в свої плани розвитку з урахуванням захисту прав людини. Це перший унікальний досвід, який Зробила місцеве самоврядування Івано-Франківщини. Я дуже сподіваюся, що подібний дуже позитивний приклад візьмуть інші громади на території інших областей України.
30 тисяч гривень таку виплату отримують із Коломийського міського бюджету чоловіки, які йдуть служити до армії. Також передбачена фінансова допомога для поранених захисників. А ще у владі обіцяють і надалі підтримувати нашу 10-ту бригаду, 77-й батальйон тероборони та інших військових.
Хто йде служити, підписуючи контракт чи мобілізований, то він буде отримати, подає заявку і отримує до 30, ну 30 тисяч, там фіксована сума, 30 тисяч. То я мав на увазі, бо у нас є ще виплати для поранених, то там, умовно, є до 100 тисяч. Коли просто поранення, це буде там до 10 тисяч. Коли легке поранення, середнє, важке, і там 30, 50, 70 до 100 тисяч. Потреба це є, це, скажімо, в дронах. І саме зараз якраз саме перша закупівля буде, це 10 мільйонів. Зараз ми чекаємо конкретного листа від нашої десятки, щоб вони... Бо йде питання, що ми зараз хочемо закупити ці вже нові дрони, які з оптоволокном. Тобто, які параметри, щоб ми могли голосити, це тільки от-от починається. Вони вже їх використовують, але ще, тобто, з дня на день чекаємо їхньої деталізації, щоб ми могли сформувати технічне завдання і оголошуємо тендер. На дрони більше 17 мільйонів. Є інша допомога, там 15 мільйонів для військових частин, це умовно не для дронів, а для закупівлі там якогось іншого спорядження, для будівництва. Ну, різні частини. Ми ж говоримо про те, що у нас є тероборона, це 77-й батальйон, у нас є бригада, яка знаходиться льотна.
Так.
Наша, ми також підтримуємо нашу комендатуру, яка переїхала до Чугуєва. Ну і, звичайно, десятка наша, ну і безпілотники.
Спорт для всіх. У Коломиї функціонує ветеранський простір. Його ініціатори та засновники пропонують об'єднуватися не лише учасникам АТО, війни, ветеранам, а ще й запрошують до свого товариства усіх охочих, зокрема, на безкоштовні тренування до спортивної зали. Приходьте за адресою місто Коломия, вулиця Шевченка, 21. Ветеранський простір 14,5 та спортивну залу в Коломиї створили майже 5 років тому. Її засновники та ідейні натхненники – учасники антитерористичної операції. Вони мали на меті організувати все так, щоб тут, у цьому приміщенні, могли себе комфортно і затишно почувати побратими, їхні дружини і діти. Тоді, у 2020-му, чоловіки власноруч навели лад у невеликій будівлі та самотужки виготовили спортивне спорядження. Робив це за фахом зварник, учасник АТО Андрій Спіров. Досвід мав, отримав його на передовій.
Були такі моменти, що ми там жили прямо у цих сепарів під носом в лісі там по 3 місяці. То ми робили, навіть я з дерева робив, шнурками скручував туди-сюди, бо треба було якось себе займатися спортом. Потім, куди б ми не їхали, де б ми не воювали, я всюди робив ці тренажери. Через спорт, щоб витягувати наших хлопців з З того стану післявоєнного, то важкий стан, ми всі через нього проходили, хтось менше, хтось більше.
Напередодні відкриття спортивної зали її засновники думали, що цей простір буде виключно для учасників АТО. Але з початку повномасштабного вторгнення двері цього клубу відчинили практично для всіх. Насамперед, безумовно, для усіх військових і їхніх родин. А ще сюди запрошують усіх охочих, особливо молодь. І хлопці, і дівчата сюди йдуть на тренування безкоштовно.
Дуже подобається, дуже хороший зал. Я вирішив його відвідувати, ну, тому що тут безкоштовно всі можуть займатися. І я думаю, що це дуже добре. Хороша ініціатива, тут можна займатися. Я думаю, що це добре.
Я починав тренуватися на озері Шевченка, там є вуличний зал, але місяць позаймався, потім стукнув мороз, і мені хтось розказав про цей зал. І тут я вже займаюся 7 місяців.
Як тобі умови?
Умови класно, тут тепло, багато тренажерів, на яких можна позайматися. Все дуже добре, комфортно, можна музику включити.
Андрій Криштафович – один із засновників простору і спортивного клубу. Він учасник АТО. Побував у найгарячіших точках на передовій. Чимало його побратимів, наших краян, з якими він боровся з терористами, а згодом створив цей майданчик для спілкування і тренування, уже немає серед нас. Але Андрій Криштафович продовжує справу побратимів. Тут проводить багато часу аж до пізнього вечора, щоб всі охочі могли зайнятися спортом. Особливо запрошує сюди молодь.
Тут багато хто займається, тут є дружини ветеранів, діти ветеранів. Тут от дітлахів основне забрати зараз з вулиці. Моя думка — забрати дітлахів з вулиці, дати їм можливість займатися спортом. Плюс військова підготовка, і тоді це в загальному це можна сказати, що це заміна. Їм треба готуватися, ніхто не знає, коли це, як і до чого їх готуватися взагалі в цьому житті. Багато є тренажерів, це зроблені з Пірговим Андрієм, він сам це зробив. Зараз він ще нам спрезентує два, він вже під покраскою готові ще два тренажера. Міська рада нам закупила гантельний ряд. У нас, в принципі, є все для того, щоб дітям займатися спортом. І не тільки дітям.
А ще з молоддю проводять військово-патріотичне виховання, зокрема в Кубаївці. Ті, хто пройшли пекло, роблять усе, щоб наші хлопці і дівчата щиро любили Україну і водночас розуміли, її потрібно захищати від ворога.
Проводимо вишкольні табори, їздять з шкіл, класи старші, менші, ми розборка, зборка автоматів, тактична підготовка, медицина у нас дуже потужна, Медичні інструктора є, які дуже потужно показують їм, як справлятися з цим всім.
Спортивна зала працює щодня, навіть у суботу. Усі заняття безкоштовні. Комунальні послуги оплачує місцевий бюджет. Про тренування можна попередньо домовитися з Андрієм Криштафовичем за адресою місто Коломия, вулиця Шевченка, 21. Аномально тепла зима. Нові температурні рекорди зафіксували метеорологи на Прикарпатті. Одразу в трьох локаціях показники термометрів перевищили історичні максимуми. І з чим це пов'язано, дізнавались мої колеги.
Рекордні значення температури зафіксували у Долині, Яремче, а також на високогірній метеостанції Пожижевська.
Якщо грудень був тепліший від норми, то він на 1,6-3,6 градусів тепла. Це таке по області коливання таке було. Але це був як відповідно від норми набагато тепліше. На високогірній нашій станції Пожижевська, яка у нас на висоті 1450, там спостерігалася середньомісячна температура вища на 1,4 градуси тепла від норми.
Через аномально теплу погоду і ведмеді подекуди відмовляються від зимової сплячки.
І це ще заскоро їм пробуджуватися. Фактично наші ведмеді з центру реабілітації, вони цього року залягли швидко. У кінці жовтня, числа 25-28 число жовтня, ми вже бачили, що вони будуть залягати. Вони вже добре набрали жиру, ми їх загодували, як правило, тому що восени вони багато їдять, щоб набрати жиру, щоб залягати. Ми вже бачили, що вони собі підготовували барлоги, тепла зима, вони можуть виходити. Але все рівно вони не активні. Вони виходять на годину, на пів, на 20 хвилин.
Такі зміни пов'язані із кількома факторами, кажуть синоптики.
Однозначно і діяльність людини, і однозначно це залежить від того вплив сонячної енергії, сонячної радіації мається на увазі, вплив мається різних природних катаклізмів, які зараз ми бачимо і відчуваємо. Це пов'язано, це глобальне потепління, як у нас це люблять говорити по всій території, ну, на земній кулі. І воно однозначно впливає і на клімат.
Через теплу погоду прикарпатці починають поратись на своїх городах.
Готуюся до весни, бо сонечко дозволяє, погода дозволяє. Гілки повирізала з малини та й Каже, що не встигли осінню зробити, зараз тепленько, то можна ще це робити.
А ще жінка хоче посадити часник.
Зараз хотіла ще клубніку посапати. Бо чесник можна ще посадити, бо тепленько на дворі.
Та вже через кілька днів з 2-3 лютого синоптики прогнозують похолодання до мінус 2 градусів в день.
У Коломиї відкрили пам'ятну таблицю Вітольді Проців. Це відома педагогиня-дослідниця, художниця, мистецтвознавиця, громадсько-політична діячка Прикарпаття, викладачка Коломийського педагогічного училища. Меморіальну дошку встановили на будинку, де вона проживала, на вулиці Василя Стуса, 9.
Вітольда Проців народилася у 1912 році у Косові. Доля привела її у Коломию. Тут вона навчалась і реалізовувалась професійно. Окрім того, займала активну громадянську позицію. Навіть кілька разів була обраною депутаткою Коломийської міської ради.
З 1944 року вона пов'язала свою долю з Коломийським педагогічним училищем, сьогодні педагогічний коледж. Приємно відзначити, що вона автор 8 підручників з образотворчого мистецтва. Вона автор чисельної кількості картин, частину із них сьогодні ви можете побачити. Також можете побачити і її підручники. Вона активістка, і з 1988 року вона включилася активно в роботу товариства «Поступ», Союзу Українок, Конгресу української інтелігенції. Вона була і в оргкомітеті відновлення пам'ятника Тарасові Шевченкові. Вона є гордістю педагогічного коледжу. Мені особливо приємно ось і продемонструвати, що досвід її роботи мною був вивчений і занесений в картотеку всеукраїнського педагогічного досвіду.
Під час відкриття пам'ятної таблиці присутнім продемонстрували підручники педагогині, а також представили її образотворчі роботи з приватної колекції мистецтвознавця Тараса Косовича. Заслужений художник України Мирослав Ясінський каже, дуже цінно, що Вітольда Проців, окрім того, що й сама дуже добре малювала, передавала свої знання та навики студентам.
Це не просто техніка акварелі, а вона там використовує якісь ефекти свої, там по мокрому пише. Ну, тобто, коли добре придивитися до робіт, то вони дуже професійні. Звернути увагу треба на композицію. Це не просто випадково якісь вона речі малює. Вона дуже добре компонує, і кожна робота має свою кольорову гаму, має свій задум. Тобто це повноцінна, абсолютно гарна художниця, і тішуся, що вона жила в Коломиї, працювала, і що ми мали, і дуже цінно, що ми їй сьогодні відкриємо дошку. Тобто хай люди знають, і що в нас такі люди жили.
Голова Союзу українок Коломийщини Марія Гнатюк знала Вітольду Проців за життя. Ділиться, познайомились у 90-х, коли працювала над книжкою про україномовні жіночі школи.
Знайшла, що вона вчилася в семінарії в Коломиї. І це було дуже таке цікаво. Але в нас в Союзі українок було, бо тут ще був Поступ, і тут близькі сусіди такі, як Пригородська. І ми так з нею знайомилися. Вона ще жила, по-моєму, з Іванкою. То вони там дві жили, так. То дуже така, ще, крім того, що моя мама пам'ятає, як вона в неї вчилася, а моїй мамі 95 років. Так що таке, нас така поєднала доля, може художня, може те, що вона така була, вона була дуже добра, дуже привітна така завжди була. Ну, така, я навіть не вмію це пояснити, такий мала дуже добрий такий характер. Любила людей просто, і все. І своїх учнів в тому числі.
Ініціатива встановлення пам'ятної таблиці Вітольді Проців належить громадському об'єднанню «Люди нашого краю» та Коломийському педагогічному коледжу. Ідею підтримали Музей історії міста Коломиї та управління культури і туризму Коломийської міської ради.
Концерт класичного вокалу «Аморе Міо» готують для нас солісти Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Програма складається із відомих творів класичної музики, популярних арій, романсів та пісень про кохання українських і іноземних композиторів. До слова, ведуча концерту Тамара Приходько. Філармонія імені Олександра Козаренка, 1 лютого, початок о 17 годині. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.